Відчинене вікно у квартирі помітили сусіди. Знаючи, що господарів на місці немає, одразу ж викликали поліцію. Патрульні й не сподівалися, що грабіжники ще й досі у помешканні, та ще й з увімкненим світлом.
Отже, приблизно троє-четверо чоловік. Залишаємося в квартирі. Нікуди не виходимо.
Насправді злодюжок було двоє, і хоч вони виявилися неслухняними, проте чемними ввічливо попередили копів про свою втечу.
Залишаємося, я буду відкривати вогонь. Я куди виходжу? Куда?
Уроки фізкультури грабіжники скоріш за все прогулювали, тож їх вдалося затримати буквально через кілька десятків метрів.
Кто был второй? Кто был второй? Я сразу говорю.
Не был со мной никто.
Я видел, что вас было двое.
Какой твой я сам?
Я видел, у меня на камере даже записано ваши силуэты.
Я, я же сказал, что я сам. Можно я присяду?
Приседай.
Поплічника схопили вже за кілька хвилин. Злодюжками виявилися двоє киян. Кажуть, красти їх змусила скрута.
Почему залез в дом? Что хотел украсть?
Денег не было.
Денег не было. К Новому году готовишься?
Не готовился.
Ну а для чего эти деньги? Чужие деньги. Молодой, можешь заработать.
Пережити такий стрес горе грабіжникам довелося через мізерну наживу.
Підозрювані е, встигли м, шляхом підважування е, вікна проникнути у квартиру, заволодіти коштами у сумі 2000 гривень, е, також викрасти мобільний телефон з квартири.
Зараз злодюжки в ізоляторі тимчасового тримання. На них чекає суд та ув'язнення.